Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія. Сьогодні готую дуже смачний та ніжний солодкий десерт із бананів, шоколадом та сметаною. І для цього мені потрібно ось таких 4 кубика шоколаду, 1 столова ложка цукру, 125 грам сметани відміряла в мірному стаканчику та 3 банани. Приготування починаємо з того, що банани я помила, почистила і нарізаю ось такими шматочками. Банани викладаємо на тарілочку, щоб наші банани стояли ось так. В сметану висипаю цукор та все гарно збиваю міксером, щоб наш цукор гарно розчинився в сметані. Я взбивала приблизно 30-40 секунд. Шоколад натерли на ось такій тертці середній.
Якщо немає шоколаду, підійде 2 шоколадних цукерки.
І все. Поливаємо зверху банани сметаною. Ось так виливаємо все, щоб наш десерт був соковитий та дуже солодкий, смачний. І зверху присипаємо нашим потертим шоколадом. По бажанню можна прикрасити десерт або свіжими, або замороженими будь-якими ягодами.